Три, два, один. Всім привіт! Це BFF SoDa. І сьогодні ми їдемо на ярмарку. У нас в школі ярмарка.
Ахаха.
Да. Влог. Двері закривайте. Наливайте чарку. Йдемо в заброшку. Двері відкривайте. Двері відкривайте.
Чарку наливайте.
Погода.
Погода.
Хороша.
Нормально.
Нормально. Нормально.
Ну, ми на ній не сидимо.
Нормально.
Ми не бомжі. Ти спецом знімаєш, коли в мене щось висить. Спецом знімаєш, коли в мене щось висить. Ти завжди мене знімаєш, що мене не видно. Нормально ти свої волоси мені в лице.
Ми вже йдемо в шкілу. Тут ми йшли на конкурс талантів. Помниш? Тільки було холодно. Так, почекай, машинка. Увага!
Пожежа.
Пожежа.
Переходимо. Давай.
Пожежники на
Так.
Увага! Увага!
Скільки народу.
Тепер буду співати. Відкривай рот. Та відкрий, я не встигла. Боже, зараз. Показуйте, що ви купили.
Цю слоєчку. М'ясо.
Дві. У мене. А я купила таку ж слоєчку і желе, теж це все.
Гуляємо?
Дві слоєчки.
Гуляємо в школу.
Желе. Желе. Тільки желе, дві слоєчки. Персик.
Блін, це дуже.
Я хочу попробувати.
Давай ціни.
Я не можу.
Слойка 10 гривень. Желе 20 гривень.
Желе 15 гривень, слойка 10 гривень.
Да, Софії інша, в неї какаш. Желе.
Нормально. Кстати, я зустріла француза, Ілю і Ярика.
Помниш, як тут Круто, а як це? Помниш, ми тут гуляли в п'ятому класі, коли я була?
І знімала відео.
І хтось типу якусь бомбілку запустив, чи що, і ти мене в кусти потягнула.
А я?
Вот така.
А пам'ятаєш, як ми в вікна?
А це наш фізра, яку я ненавиджу. Зараз гараж. Коротше,
Зараз ми йдемо ще щось купляти. Поки там. Дивився танцює.
Говно. Говно. Це не пісня? Так, все, я знімаю, так що.
Ну, нема вже попкорн. Блін, качелі зая. Хто ти ж?
Можна.
Це називається Даша. Посидим, посидим.
Що, постійно? Боже, скільки там одну секунду?
Посидим, посидим. Коротше, нам писали в коментарі.
Боже, Ні.
Да.
Ні.
Усміхнений дебіл.
Це друге ім'я.
По Софії удачі.
Неудачний.
Неудачі. Ноги наші знімаємо. Вот так от ми йдемо, як інвалід. Ой, ну, це можна нормально? Даша не з'їла слойку. Ще я не купила піцу.
Софія.
І попкорн я теж не
А покажи язикчик. Ні, вже жовтий. Ой.
Ну, там же ж жовте було зверху.
Ну все, пока.
Усміхнений.
Кусок дебіла. Да. Срочне включення, я в Софії сумку зверну. Вона за мною йде. Як усміхнений дебіл. Нет. Нет. Короче, тримай. Тримай. Короче, тримай свою сумку.
Нормально?